Слава Україні! Новини, які ви могли пропустити. На Курахівському напрямку дуже сильний натиск окупантів. Таке враження, що всі сили противник зосередив саме там. За наявною інформацією, на території країни чотириста чотири прибуло орієнтовно п'ятнадцять тисяч військовослужбовців з К Н Д Р, котрі в найближчі дні будуть залучені до бойових дій на Курському напрямку та на території України. Це останні новини по К Н Д Р. Великобританія перша по-справжньому ісламська країна, яка має ядерну зброю, віце-президент С Ш А повідомив Джей Ді Венс. Ну, щось сильно їм там підвезли і точно не віскі. Також Венс попередив Зеленського про наслідки критики Трампа. Не люблять вони цього. Венс заявив, що Зеленський пошкодує про те, що облив брудом їхнього рудого президента. Ой, у Литві створили скульптуру фуйла у вигляді чоловічого статевого органу. Свою скульптуру художник назвав «Чуйло» та представив у місті Каунас. Її планують показати у інших містах Литви. Треба цю скульптуру показати всьому світу. Сьогодні відзначається День професійного алкоголіка. Друзі, вітаю вас з цим. Наразі це все. Друзі, дуже вас прошу допомогти мені на операцію на коліні, реабілітацію та подальше лікування хребта. У мене тяжкі захворювання там. Картка для допомоги у мене на сторінці у Facebook. В шапці каналу є посилання. Також картка є під відео або в описі YouTube каналу. Дякую всім вам за допомогу. Мені ще там трошки ще залишилось ой, зібрати на реабілітацію та лікування шістдесят п'ять тисяч залишилось на лікарні. Від... <clears throat> Прошу. Ще раз всім дякую. До нових зустрічей. Пока. Тримаємо стрій, ми переможемо. Слава Україні ще раз.